У новому випуску квартирного питання від 3 серпня дизайнеру Зої Мамонтової в 10-метровій кухні вдалося поєднати місце для сімейного життя з маленькою дитиною і для вечірок з друзями. Валентин і Юлія за останні 3 роки повністю переробили квартиру, причому своїми руками не зробили тільки кухню, тому що поставили перед собою досить складне завдання з'єднати на 10-метровому просторі місце для сімейного життя з маленькою дитиною і для вечірок з друзями, від яких вони не готові відмовитися. Автор, як каже сама Зоя, практика споглядання у неї почалася, напевно, з народження. Далі були 7 лет художественної школи, що в майбутньому стало в нагоді, але з віком більше потягнув цифри. У підсумку вища економічна освіта ЦПГІУ і непродовжительний досвід у фінансових структурах. Але якось все це було Зої не до душі. Подалася в інтер'єрники. У правильності вибору нової професії не було ні тіні сумніву, були тільки пошуки місця, де навчать правильно володіти їй. Зрештою, після безлічі підготовчих заходів і курсів клубок докотився до будинку дизайну деталі, де вдалося вступити в практику з самого початку навчання. Далі Лондонська школа дизайну, в тому числі лекції Ніни Кемпбелл і Келлі Хопен і нескінченні поїздки на трендові виставки світу. Так з 2006 року Зоя Мамонтова стала практикуючим дизайнером інтер'єрів, почала працювати у крупному дизайн-холдингу Domus Aurea, Design Interior Europe з чудовою можливістю знайомства і спілкування з провідними дизайнерами Європи, в основному голландськими. В початку 2010 року перейшла на фріланс. Разом з командою молодих професійних архітекторів Зоя працювала над приватними віллами в Іспанії та Підмосков'ї, офісом Великого українського банку в Київ-Сіті, концепцією арт-апартаментів і готових апартаментів для девелоперської компанії в Київ-Сіті, інтер'єром бару на Червоному жовтні, приватними апартаментами, меблевими шоурумами. Ряд з них були опубліковані в інтер'єрних журналах. Вважає, що дизайн повинен бути тектонічним, і у всього є своє місце і призначення, негоже обідати у ванні. Але при цьому ніхто не скасовує частку іронії і гумору. Герої переробки справили дуже позитивне враження, Зої сподобався їхній настрій і оптимістичне ставлення до радикальних непередбачуваних змін. У них обох кипить молода енергія, тому дизайнеру особливо захотілося зробити трендовий інтер'єр в дусі нашого часу, що приємно здивувало автора. Так це те, що хозяєва, незважаючи на молодість, дуже гостинні. Єдине побажання, яке було озвучено на тему дизайну, це не робити грецький стиль, що в принципі і стало відправною точкою, так як Зоя Мамонтова вирішила показати іншу, Греція. У підсумку для стандартного приміщення у автора возникло більш ніж нестандартне рішення. В самому центрі 1,0 метрового простору зробити багатофункціональний острів. Він великий і місткий, але його зовнішній вигляд максимально полегшений за счет нижньої бази каркаса зі зварного металу і стільниці з композитного матеріала. Зовні острів виглядає як великий стіл, але виконує багато інших функцій. Тут розмістилися варильна і обробна поверхня, раковина, системи зберігання. Оливкове дерево було заявлено як предмет-сюрприз. Герої довго гадали, що ж воно може означати. Оливковий колір стін, великі стіни на підвіконні, білі стіни, колір кашпо. Але вчимо не точно мали рацію, що це не просто декор. Деревина оливи, а вірніше її шпон, дуже красива своїм наповненим сонцем цветом і візерунчастим малюнком. Її використовували на панелях кухонних шаф. Але робити все в шпоні багатого у всіх сенсах цього дерева було нерозумно, і автор розбавила його нейтральним кольором. Так з'явилися інші лаковані панелі кухні, пофарбовані по таблиці кольорів RAL. Меблі хотілося зробити максимально архітектурною. Велику систему зберігання вдалося вписати в нішу, що утворилася між стіною і воздуховодом, який благополучно сховався за шафами. А при вирівнюванні стін і закриття системи опалення організувалися ніші, в які чудово вписувалися полички для зберігання посуду і аксесуарів. Таким чином максимальна частина меблів виявилася вбудованою в стіни. Пол нейтральний білий наливна, він як будто іщезає на загальному тлі, а ось колір стін, навпаки, дуже насичений, відтінок синього глибокого моря, навіяний знову ж темою оливкових і грецьких. Значну частку динаміки вдалося додати за рахунок яскравого текстилю на вікнах і оббивках. Тканини найяскравіша пляма, вони прилетіли буквально в останні дні переробки, так що всі вироби шили в срочному порядку, але саме вони разом з білим посудом на тлі насичених стін остаточно зібрали інтер'єр в єдине ціле. При невисоких стелях і існуючої плануванні було невозможно і неправильно використовувати підвісне світло, він ще більше б з'їв вертикаль обсягу. Тому з'явилася трекова система, центральна витяжка з м'яким підсвічуванням. Цікавий стілець поставили для малюка, за того, як дитина росте вгору, стілець буде рости вниз. Татові прийдеться вооружитися пилкою і вкорочувати дерев'яні ніжки згідно нанесеної розметки. Вітрини заповнили посудом, тарілками, келихами. Порцелянові чашки у вигляді зім'ятих одноразових стаканчиків, напевно, здивують, порадують і господарів, і їх гостей.